Привіт усім! З вами Олександр Бойцун та моя рубрика «Кіноленд». Тут ми з вами поринемо у захоплюючий світ кінематографу. Ви дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна поглянути у найближчому майбутньому. Обожнюю кінопрем'єри одного дня. Приходиш до кінотеатру в обід і йдеш звідти під вечір, поки все не передивишся. Жартую, таке задоволення можна розтягнути надовго, адже ці фільми йтимуть у прокаті декілька тижнів. Сьогодні розповім про три із них, які вийшли на великі екрани 4 травня. Бодя – бос всіх павуків, він їв мух і комарів. Ні, це не саундтрек до фільму, це мова про головного героя першої з добірки анімаційної стрічки. Хоча звати його не Бодя, а Сан. Інспектор Сан. Харизматичний павучок, прославлений інспектор Сан, сідає на літак до Сан-Франциско після того, як нарешті зловив свого головного ворога. Але під час польоту трапляється вбивство, тому інспектору потрібно розгадати цю заплутану історію в кращих традиціях Конан Дойля. Кожен пасажир під підозрою, часу обмаль, але Сан ніколи не падає духом, і таємниць для нього не існує.
Поліція! Зупиніться в ім'я!
Ти мало всіх не вбив!
А, я рецензій не читаю.
Інспектор Сан.
Фанати світу Marvel, мерщій летіть до кінотеатрів, адже там вже збирає зали триквел «Вартових галактики». Наші улюблені герої невдахи пристосовуються до буденності на космічній станції «Ніде ні я». Однак незабаром їхнє життя перевертаються з ніг на голову через відгомін буремного минулого ракети. Пітер Квіл, все ще оговтуючись від втрати Гамори, має знову об'єднати команду, щоб захистити Всесвіт та одного з них. Якщо ця місія провалиться, це може стати кінцем вартових, принаймні якими ми їх знаємо.
Полетимо разом у нескінченність. Ген-ген за обрій.
Знаєш, я думаю, що ти кохав не мене, а швидше її.
Що?
Її? Ну що за дурість?
Не приплітайте мене сюди.
Яка фігня?
Не дивись так!
Що? Не помічав, які в тебе гарні очі.
Їх мій батько замінив навмисно, щоб я страждала.
Ну, він обрав гарну пару.
Акварельний світ, що ожив на великих екранах. Неймовірний сімейний пригодницький мультфільм «Нові пригоди Ернеста і Селестіни». Ведмідь Ернест і мишка Селестіна – найкращі друзі. Вони завжди крокують поруч одне з одним назустріч пригодам. Цього разу герої вирушили до рідного міста Ернеста, де живуть найталановитіші музиканти світу. Але прибувши, герої з'ясовують, що музика там вже багато років під забороною. Тож разом із новими друзями вони зроблять усе можливе, щоб повернути радість у країну ведмедів.
Селестіно!
Дуже швидко радість та яскраві фарби повернуться і в нашу країну. Головне не припиняти у це вірити та допомагати ЗСУ. Намагайтеся жити повноцінним життям, заробляйте кошти та правильно їх витрачайте, в тому числі і на різноманітні донати. Тож зберігаємо спокій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаємо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!